Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. І тут оновлення вийшло. Ага, конкурс рецептів. Ще додали і оновлення додали досягнення Стіма. Нарешті. Але тільки дев'ятнадцять, а тут їх дуже багато. Добре. Що тут за новини? Сир, будь ласка, конкурс рецептів. Команда Селс голодна і нам хочеться сиру. Створіть рецепт, який містить сир або замінник сиру, щоб увійти до клітинок. Сир, будь ласка. Конкурс рецептів. Перше місце виграє дві тисячі дарвініумів і дев'яностоденну перепустку Infinity Пасу. Удачі кухарю! Щоб познайомитися з інструкціями, правилами та повним списком призів, прочитайте офіційну сторінку конкурсу в нашому субредді. Ну, я про це говорив пару випусків назад, що не говорилося це. Коротше, хто грає, хто дивиться, можете рецепт сирників, вам ідея така відправити. Ну, мені надто лінь. <laughs> Треба ще то добре вміти створити. Треба ще ж перекласти англійською рецепти. Коротше, забийте. Але смішно, що якраз, не знаю, коли цей випуск вийде, але це якраз в той день, коли Ілон Маск робив агітацію з сиром на голові там десь у сирній столиці Америки. Я ж відразу подумав, це так у них цей співпало. Не знаю, просто співпало так і прив'язав ці дві події, все. Не зважайте. Опа. О, свідомі машини, молочні делікатеси. Загроза інфікування. Ага, через три дні будуть сирні ці штучки. О, в топ двісті п'ятдесят залізли. Це прекрасно. п'ятнадцять вогітів, мутаген. Добре. Свідомі машини, відкриття, штучний інтелект. Як було створено Semblance? Дослідіть переваги, небезпеки та страхи, пов'язані зі штучним інтелектом. Ходімо.
Я багато дізнався про світ, але майже нічого про себе. Хто я? Який я? Звідки я? Відкриття штучний інтелект. Початок. Штучний інтелект. Точні торкнеться, щоб заробити схеми. Штучний інтелект. Заряд генерує сто М. Що? Після... Що? Стоп, що? Заряд... Це що, якийсь баг? Заряд генерує сто мільйонів після ста днів. Що? Комп'ютери імітують те, як люди думають і діють, і сприймають світ. Але для досягнення творчості, соціальних навичок і суб'єктивного мислення знадобиться час. Наскільки розумним може стати штучний інтелект? Я щось очманів. Знання розблоковано. Штучний інтелект. Що, якийсь прикол? Ні, це не прикол. Якого біса? Ем. Це що за скам? Реально. Що за... Я в шоці. Автомати. Протягом століть люди вдають, що створюють мислячі машини. До вісімнадцятого століття вони розробляли механічних ляльок, які нібито передбачають майбутнє, малюють картини та пишуть вірші. Але ці автомати лише механічні ілюзії, бездумні шестерні та важілі. Підробки. Та тільки за клік щось збільшили плюс один. Механічний турок. У тисяча сімсот сімдесятому році автомат грає в шахи з глядачами. Гравці заводять механізм, і турок піднімає руку, щоб зробити хід. Після вісімдесяти чотирьох років гастролей, здебільшого виграючи, шахрайство розкривається. Людина, схована всередині, керує рукою за допомогою важелів. Плюс два за дотик. О!
Що там? Механічний мозок. А що ти мені скажеш? Це моделювання є особистим. Я хочу придивитися ближче. І все? І все, що ти мені скажеш? Окей. А це хоч колись прискориться? Що за приколи? О, механічний мозок, плюс п'ять секунд. Механічний мозок. Після такого шахрайства, як люди можуть створити машини, які дійсно мислять, як вони? Чи це машини, які обчислюють числа, використовують логіку та грають у шахи по-справжньому? Механічні мізки починаються з апаратного та програмного забезпечення комп'ютерів і коду. Механічний мозок. А то якийсь псевдоштучний інтелект. О, логіт, алгоритми. А на що це взагалі? Що воно робить? А я ж думав сьогодні, хм, щось немає штучного інтелекту моделювання, щоб було прикольно. Але не думав, що вони ще таке додадуть. Якийсь скам. Тут уже відразу півтора тисячі. Де. Аналітична машина. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році винахідник Чарльз Беббідж грає в шахи з турком. Натхненний, він створює плани парових машин, які обчислюють числа та зберігають дані. Хоча дизайн є надійним, Беббідж не може побудувати свою аналітичну машину. Чому? Не вистачає знань чи що? Щось йому хіба? Чомусь не може. Яка там машина? Парових машин. Таке мені не прибачилось. Ви знаєте, до чого це. Не знаю, хто чув, той тому зараз заїсть. Була в мене парова машина. <laughs> Дідько, я не можу. Мені вже смішно. Коротше, ви зрозуміли. Хто зрозумів, той зрозумів хід моїх думок. Про парову машину. Я б її продала. А за ті гроші, музики хороші, та й на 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 на. Не факт, що я взагалі правильно співаю. <laughs> Окей.
Рейки. Двійковий код. Натхненна використанням перфокарт у ткацьких верстатах, математичний геній Ада Лавлейс програмує машину Бебіджа. Вона тче алгебраїчні візерунки, як верстат тче квіти та листя. Візерунок дірки відсутності дірки – це програмне забезпечення, двійковий код, збережений на папері. То файно, файно, двійковий код, то люкс, то, то моцно. Стильно, молодіжно. Логічні перемикачі. У тисяча дев'ятсот сорокових роках комп'ютери містять ряди перемикачів, які двійковий код перемикає у певному порядку, застосовуючи логіку до послідовності. Якщо А, то Б. Машини обробляють дані для розв'язання задач. Незабаром вони розшифровують німецькі коди під час Другої світової війни. Енігма. Відразу згадується. Штучний інтелект. Але я колись його прискорю. Чи це просто такий скам тут сидить собі? І таке може бути. За межі. Бо чайник буде тут. Так. Чайник, чайник. Артефакт чайник. Розблокуйте примарний чайник Рассела, щоб прискорити виробництво всіх астероїдів у два рази в симуляції Beyond. Розблокувати. Добре. Огляд. сорок вісім мільйонів. Чайник Рассела. Чайник Рассела – це мисленнєвий експеримент, у якому стверджується, що якби якийсь чайник рухався по орбіті між Землею та Марсом, він був би занадто малий, щоб його можна було виявити. Він наголошує на тому, що обов'язок доведення лежить на тих, хто робить безперечно правдиві твердження, а не на скептиках. Неможливість спростувати щось не означає, що ми можемо припустити існування цього. Окей. Трофей розблоковано. Чайника Рассела. Нічого не зрозуміло, але дуже-дуже цікаво.
Ввід, вивід. Ввідні дані – це інформація, що вводиться до комп'ютера, текст, числа, секретні коди. Вивід – це результат, який комп'ютер повертає, кількість слів, розв'язані рівняння, розшифровані коди. Низька якість ввідних даних повертає низьку якість результатів, відому як GIGO. Garbage in, garbage out. Сміття на вході, сміття на виході. Справедливо. В принципі, це і не змінилося. По факту. Про щось в програмуванні недобре запрограмуєш, то й воно тобі недобре порахує, то потім все. Алгоритми ці. То то не тільки в нас таке. Ці кружечки, ромбики, квадратики, прямокутнички. Та. Ну, хоч затішить, що не тільки ми цим страждали. Нас це заставляли креслити ці схеми алгоритмів. У школі сьомий клас, що в універі перший курс. Крізь ці блок-схеми були. Алгоритми. Алгоритми – це покроковий план перетворення ввідних даних у бажаний результат. Усі комп'ютери покладаються на алгоритми для своєї роботи, але навчити машину, як обробляти дані – це ще не інтелект. Що ж робить машину розумною? Цикли навчання. Аналітичний ШАІ, генеративний ШАІ. Та я зрозумів, що це твоє особисте. Так активується. А активується, щоб заробляти дохід ШАІ. Камщики кляті. Це ж треба так брехати, е? Най Бог милий. Цикли навчання. Ого, механічний. Ой, не механічний, а штучний інтелект, що швидкість ікс чотири, тобто вже не сто днів, а двадцять п'ять. Ура! Що вирізняє ШАІ? Здатність навчатися, оцінювати результати і покращувати їх. Алгоритми з циклами навчання можуть включати людський внесок або працювати автономно. ШАІ можна навчити ідентифікувати зображення, додаючи позначки та виправляючи помилки. Любовні листи? Що?
Це щось цікавеньке. Любовні листи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році комп'ютер Мюк навчився писати любовні листи. Люди вводили приклади листів у машину та програмували її на створення нових. Результат був незрозумілим. Моя закохана пристрасть залицяється до твоєї прихильності. З часом ітерації покращили вхідні дані. В принципі, то по, якщо бути чесним, то їхній переклад інколи. Чи ось чому в них такий переклад, чи що? Не знаю, що ще можу сказати. Ці слова нічого не значать для мене, але вони значать усе для вас. Ти про що? Ну ок. Так що ці навчання проводилися ще задовго до... Най... Доволі давно вже люди хочуть створити штучний інтелект, так що... Оцей бум, що зараз на, на чати, то це тільки за рахунок того, що енергія дозволяє це зробити масово, а виходить, що до цього це вже було. Та це ж вже було, як то кажуть. О, зібрав, алілуя. Трицератопс. Який потужний. Альфа-хижак. Хоча колись вважався падальщиком, тепер докази показують, що Тірекс був вправним мисливцем, його дієта складалася з багатьох інших динозаврів і навіть інших тірексів. Ого. Оце ти жорсткий. Ну, це зображення прям топ. О, зараз що? Цей батя працює. Батя Тірекс. Аналітичний ШАІ. Один із підходів до створення штучного інтелекту полягає у написанні алгоритмів, які аналізують дані для отримання конкретного результату. Наприклад, лікар може ввести симптоми пацієнта в діагностичну програму, яка потім видає можливі діагнози. О, це дуже зручно. Знання розблоковано. Аналітичний ШАІ.
То прям дуже-дуже зручно. З лікарем, але чи всі як лікарі працюють, це вже інше питаннячко. Генеративний ШАІ. Замість програмування для вузьких завдань генеративний ШАІ є гнучким. Дайте комп'ютеру велику кількість даних, любовні листи, рецепти, музику і попросіть створити ще більше подібного. ШАІ вдосконалює свої творіння через цикли навчання та людський зворотний зв'язок. Знання розблоковано. Генеративний ШАІ. Ура! Зібрати гра в імітацію. Тільки де воно? Ага, тут. Ага. Он воно як все йде. Дуже цікаво. Кот, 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 кот. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Гра в імітацію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році математичний геній Алан Тюрінг уявляє універсальну машину з людським ін- інтелектом. Він вигадує гру в імітацію, відому зараз як тест Тюрінга. Вона ставить одне запитання: чи може машина ввести людей в оману, змусивши думати, що вона людина? Хороше питання. Ні, тут... Ага, все ж таки... Терапевт Еліза. Ух ти. Електричний мозок. Все, як я казав, десять, двадцять, тридцять. Що це тут у нас? Ефекти. Мисляча машина. Збільшити ще на плюс один відсоток. Гонка за створення свідомої машини почалася. Чи перевершить вона людський розум? Апаратне програмне забезпечення та цикли навчання швидко вдосконалюються. То є правда. Зібрати нечітка логіка. Взагалі десь тут. Ага, це відси сюди. Ну, воно, мабуть, буде не скоро. Так, ну сподіваюся, я не переборщу. Думаю, що так мало на... А. Я дивлюся на цю і думаю, що тут багато. Так. Тоді нормально. Так, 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 так. Що тут взяти? Угу. Ну, давайте по порядку. Електричний мозок. Кожна клітина людського мозку отримує електрохімічний сигнал, який запускає вивід. Взаємопов'язані, вони можуть адаптуватися до змін у сигналах у реальному часі. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році дослідники уявляють електричний мозок ШАІ, що імітує роботу нейронів.
Але головне слово уявляють. Не створюють, не намагаються створити. Просто собі уявляють. Турочемп. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році паперовий прототип досліджує, як комп'ютер може грати в шахи. Людина вводить хід, алгоритм перераховує всі відповіді, а потім ранжує майбутні ходи, щоб знайти найкращий варіант. Турочемп був занадто складним для апаратного забезпечення свого часу. Так, там дуже багато комбінацій можливих ходів, відповідей. Це дуже потужна річ. Логічне мислення. В основі аналітичного ШАІ лежить логіка для обробки знань. Алгоритми покладаються на умовні оператори, такі як «якщо то» і інакше. Оператори уточнюють умови «якщо фрукт жовтий або зелений і схожий на трубку, але не круглий, то банан». Ну тут е, мова програмування, типу if, then, else. If фрукт жовтий, or зелений and схожий на трубку, типу, але не, не круглий, ну не думаю, що це but not круглий. Там якось по-іншому. Я так і так запороли мене. Як це записати? Ну окей, не, не будемо вглублятися в деталі. Що? Штучний інтелект повільніше? Знову? Йой. А, до речі, якщо виходиш, то воно збивається. Тільки якщо... Чи ні? Чи да? Ей, я без поняття. Та й байдуже. Так, давайте обробка даних. А, тут щось він вже говорить. Хіба логіка – це не універсальний спосіб мислення? Тож знай. Обробка даних. З ростом потужності комп'ютерів аналіз даних стає складнішим. Алгоритми аналізують два типи даних, числа підраховуються, порівнюються та комбінуються в статистику. Нечислові дані, зображення, слова тощо організовуються у класи та ранжуються. Контекст.
Нечітка логіка тут. Ага, це значить мені цю доріжку. Штучний інтелект п'ятдесят відсотків повільніше. Де. Логіка вимагає перевірити всі можливі варіанти, перш ніж знайти найкращий. Ця стратегія названа методом грубої сили. ШАІ, який шукає найкоротший маршрут між двома містами, розглядає та ранжує всі можливі шляхи. Для цього потрібен час і обчислювальна потужність. Коротше, в лоб, як у нас то каж-, як то люблять казати. Або метод спроб і помилок. Brute force. Метод грубої сили. Ну, лоб сидить, перераховує всі можливі ці. Ага, прискорити, я чогось його тільки вповільнив. Ні, ну ста днів до двадцяти п'яти скоротив. А, ні, все правильно, я ж ста днів було двадцять п'ять днів, не годин. Тому все, все добре. Офлайн воно теж рахує, але коротше, байдуже. Байдуже, бо це глобально нам нічогісінько не дає. А гаразд, на цьому завершимо, думаю, на випуск буде. Нашкрябається. Тож, дякую всім за перегляд, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.